Раз казала мені мати: мож мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх щоб у серці ти зберіг. В серці ніжно й погідно збережу я мову рідну.
Розвивайся, розвивайся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово. Колосися жито в полі, піснею в оселі, щоб зростали діти наші мудрі і веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовеньку кохали.
Нема без небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, щедре спасибі, вибач, тремтливе слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруй ти людям, дитино. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Барвінково, волошково, в небі світиться зоря. Починаєм рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає лю-лю-лю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у горі крутої, потічка веселого, що постане річкою, пагінця зеленого, що зросте смерічкою. Буду я навчатись мови блискавиці, клекоті гарячім кованої криці, в корневищі пружному ниви колискової, в леготі шовковому пісні колискової, щоб людському щастю дбанок свій не дбати, щоб раділа з мене Україна мати.